Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Сьогодні хочу поділитися з вами ось такі бюджетні мультиплікаційні катушки я придбав. Ну, як говорять, мультиплікаційні катушки — це вже зовсім інший рівень ловлі спінінга. Ну, думаю, придбаю і налаштувати їх. Налаштовував, налаштовував, але що я столкнувся з таким питанням, от тут магніти взагалі не працюють, тому що вони от до цієї шпулі навіть от і не приклеюються. Ну, один чоловік мені сказав, що вони працюють, електромагнітна індукція, виходить. Ну, я розумію, може там і в дорогих катушках Shimano чи Daiwa електромагнітна індукція є. Ну, я тут не відчув ніякої електромагнітної індукції. І зробив по-простому. Поставив сюди шайбочки желізні. Перший раз спробував на термоклей посадив, вони відклеюються. А зараз от посадив я на букситку і тримає. От і зразу видно, що магніти приклеюються і почало мені краще воно тормозить шпулю. О, в цієї катушки от А К двісті пише тут вісімнадцять, вісімнадцять, да, вісімнадцять плюс один підшипник. Я такі два підшипника знайшов даже на самій шпулі. Зліва і справа нема, от тут всередині взагалі пластмасове. Ну, робить так, як вулик пчол летить. Ну нічого, будемо усовершенствувати, колись розбагатіємо, купимо хорошу катушку. А от у цієї також вклеїв от на букситку. Ця вже трохи краща, двохтисячка якась. І також приклеюється, от, вже тримає. От. І при закиді воно краще працює, ніж не на, на, без, без цього. О. Ось такі дешеві. Оцей хоч стоїть тут шарикопідшипник, пише тут е, на, на цій катушці п'ять плюс один, ну, типа шість підшипників. Ну, я тут знайшов тільки чотири. На шпулі два і біля кноба і тормоза два штуки, чотири підшипника. Всім, кому було корисне моє відео та хто переглядає, всім щиро дякую. Бажаю всім кріпкого здоров'я, успіху, всього найкращого, рибакам не хвоста, не луски. Всім добра, слава Богу!